Добрий день! Зараз я розкажу про чабрець або тим'ян. Ось він такої форми, по латині тімус, повзучий арвенсіс. Найбільш розповсюджений повзучий тим'ян. Він стелиться, росте на галявинах лісових і стелиться таким гарним ковриком. Містить кущик невеличкий такий, на ньому розміщені розово-лілові квіточки, такі невеличкі, маленькі. Він має дуже приємний, гарний аромат. Використовується як відхаркуюча дія. Це в мене висушений, дуже гарний. Квіточки тут не видно, лілово таку вони. Кольор лаванда у мене. І відхаркуюча, анальгетик, антибактеріальна, глистогінна дія, а також стимулює жовчогінні функції. Часто вживають чабрець при різних формах бронхіту, запаленні легень, ОРВІ, кашлю, бронхоектатичної хвороби. Листочки от еліптичної форми, як в листях зміститься тимол. Ця речовина лікує і має протизапальну дію. У випадку шлункових хвороб допомагає при тошноті, спазмах, вздуттях, закрепах, тобто запорах, тому що тимол і карвакрол, що є в складі тим'яну, благодійно лікує шлунок. Вчені доказали, що трава покращує роботу печінки, лікує кишкові інфекції, зменшує запалення кишечника. Тим'ян володіє високою антиоксидантною активністю завдяки флавоноїдам, особливо лютеолін і апігенін. Активує роботу ферментів при надходженні організму і за допомогою цього збільшує імунітет. В траві багато також міститься вітаміну С, природні антиоксидант імунної системи, покращує метаболізм. Чай з чабрецю, тому що подавляє апетит. І тому чабрець, так як містить цінні речовини, допомагає не переїдати між основними прийомами їжі. Для похудіння вживають чай.
Ця справа в тимолі, він прискорює метаболізм і перешкоджає набирати вагу тіла. Чабрець підвищує сприймання організму до інсуліну, тому є профілактичним лікуванням діабету другого типу. Чабрець рослина багата залізом, лікує анемію. Всього 100 грам заварки чаю чабреця містить 20% добової норми заліза. Він допомагає в процесі створення червоних кров'яних тіл еритроцитів, дефіцит яких підводить до залізнодефіцитної анемії. Шкідливі властивості чабреця знаходяться в різних випадках, проявляються при алергічних реакціях людей з індивідуальною непереносимістю, при патології почок, виразки шлунка і дванадцятипалої кишки на стадії загострення. Навіть здоровій людині корисна міра. Його не п'ють безмірно, тому що спровокує гіпофункцію, послаблює діяльність щитовидної залози. Чабрець приміняють в кулінарії, як ефірне масло здавна використовували у консервуванні і лікеро-горілочній промисловості. Використовують в маринадах, закусках, при добавленні до м'ясних і рибних страв. Чай чабрецю заварюють легко. 10 грам чорного чаю змішати з 30 грам чабреця, залити 400 мл окропу і залишити настояти 7-8 хвилин. І потім проціджують. Як анальгетик чабрець лікує радикуліт і неврити, хвороби суставів м'язової системи і периферичних нервових стволів. Свіжий чай чабреця зберігають в холодильнику 4-5 днів. Крім всього, чабрець містить вітамін А, важливий для здоров'я, зору, імунної системи і кожі. Я, наприклад, також для зору закапую в очі каплі з тимол чабреця. Або є тимол, або називається ще дуотрав 3. Дуотрав. Тобто вітамін К, який міститься, необхідний для нормального згортання, звертання крові і підтримує здоров'я костей, містить кальцій, також укріпляє зуби, кости, правильну роботу м'язів і нервової системи регулює. Магній покращує серцево-судинну систему, м'язи і нервову систему організму. Чебрець містить калій, Який регулює баланс рідини в організмі, підтримує тиск крові в нормі, а марганець укріпляє роботу ферментів і антиоксидальні властивості має. Цинк закріпляє імунну систему, ріст і розвиток, а також здоров'я шкіри. Вся ця композиція складу вітамінів і мінералів чабрецю комплексно благодійно діє на організм. Ефірні масла чабрецю лікують акне, запальні прищі на шкірі, знімають ризик бактерій шкіри, знижують запальні процеси. Чабрець входить в склад гелей, кремів, масажного масла для уходу за шкірою, від подразнень для тих людей, у кого немає алергії. При кашлі роблять ароматотерапевтичну інгаляцію з гарячого чаю і сушеного чабреця. І ще розкажу про липу. Ось вона у мене міститься. Липові листочки, всім відомі. Липа. Липа – це велике дерево, досягає висоти 30 метрів. Тіля флорес, по латині тілі флорес. Це високе дерево з широколиственною кроною. Ще називають липу лутошка, мочальник. Цвіте липа в червні-липні. Від цього назва липа, липень. Квіти мають таку напівпарасольку. Всім відома напівпарасолька і суцвіття квіточки. Половиночка парасольки окрема. Половинка парасольки. І на ній розгалуджене суцвіття квіточки жовтого, блідо-жовтого кольору. Розслаблює липа, розслаблює напружену мускулатуру, приносячи спокій і полегшення, як судинорозширяючий засіб використовується. Завдяки липі знижується кров'яний тиск в людини. Використовують липовий цвіт у виді настоїв, відварів, чаю, а зовні як примочки, компреси і ванночки. Суцвіття містить тіліацин, тому що називають тілія, тіліацин, що володіє фітонцидною активністю. Флавія – це новий глікозид гесперидин, має аскорбинову кислоту до 31,6% в організмі, в складі липи, також ефірну олію.
В склад цієї олії входить алкоголь, фарнезол. Потім липа містить дубильні речовини, сапоніни, слиз, каротин, віск, цукор. Липа має жарознижуючу, потогінну, відхаркувальну, діуретичну, болезаспокійливу дію, бактерицидна, секретолітична, протисудинна, седативна властивості, також характерні липі. Має легкий жовчогінний і спазмолітичний ефект, сприяє виведенню з організму токсинів і метаболітів. Прийом настою липи у здорових людей не викликає посилення потовиділення. В косметології як догляд за сухою шкірою обличчя. Ось таке я розказала вам про цікаві властивості чабрецю або тим'ян і липи. Це моя лаванда. Дякую за увагу. Всім гарного дня і щасливого лютого місяця, початку місяця. Всіх благ.